Так, діти, добрий день. Сьогодні в нас асинхронний режим, так, але май, ма- майже онлайн. Так, параграф тридцять п'ять, продовжуємо. Протилежні числа, цілі числа, раціональні числа. Давайте ще трішки проговоримо те, що ми говорили на той урок, записали тему, кого в минулий раз не було, ця сама тема. Давайте поговоримо, у вас таке ось значення є цілі числа, раціональні числа. З чого починаємо? Починаємо з натуральних чисел. Натуральні числа, n, натуральні числа, це числа, які складає, е, ми використовуємо при лічбі. Тобто один, два, три і так далі. Так? Далі, множину натуральних чисел охоплює множина цілих чисел, цілі числа. Літерою Z позначається. Так, цілі числа, це ми говорили. А координатна пряма посередині нуль додатні має і від'ємні, ну але цілі без коми, без десяткових дробів і так далі. Тобто фактично цілі – це мінусові, нуль посередині і плюсові, як краще запам'ятовуємо. Далі. Їх всіх охоплює множина раціональних чисел, позначається літерою Q. Літера Q. Що входять в ці раціональні числа? Раціональні числа – це числа, представлені у вигляді m поділено на n, тобто дробові можуть бути, як бачимо, вже утворюється дроб, де зверху можемо використовувати тільки цілі, знизу натуральні. Тобто, якщо ми хочемо взяти мінус один, мінус повинен йти що догори, мінус одна друга. Ну, це можна записати як мінус одна друга, але ціле з мінус іде в нас в чисельник. Десяткові дроби. Чому? Тому що один поділити на два – це буде мінус один поділити на два – нуль цілих п'ять десятих. Тобто це ж одне й те саме число. Так, просто записано по-іншому. Тобто раціональні – це всі натуральні плюсові, нуль, мінусові, бо це цілі, вона охоплює і цілі містить, і натуральні. Але чому вона іще окрема? Бо вона містить, як ми вже сказали, одну другу, мінус одну другу, так? Бо цілі ж це від'ємні, вона ж містить від'ємні, мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, мінус одна ціла дві четвертих, наприклад, мішані, дробові, десяткові дроби. Ось це в нас множина раціональних чисел. Давайте підпишу вам цілі і називаємо раціональні числа. Тобто натуральні містять тільки від одного і пішли додатні, рахуємо. Цілі містять натуральні, і ще прибавляється нулик сюди і від'ємні, так от як ми підписували. А раціональні всі і дробові, І десяткові дробі. Далі протилежні числа. Кого не було, повторюємо всі разом. Кого не було, хто був, повторює. Протилежні числа. Які це? Протилежні числа. Записували правилом. Протилежним до А є мінус А, протилежним до мінус А, так, давайте ось то е, запишемо так по, по, по-іншому, давайте, щоб зрозуміли. Так, протилежне до А – це мінус А, протилежне до мінус А буде просто А. Тобто, що таке протилежні числа? Це те саме число, тільки з іншим знаком. Протилежне до п'яти є та сама п'ять, але протилежна знак протилежний. Якщо п'ять, то додатнє, так, то протилежне до нього мінус п'ять. Протилежне до мінус одинадцяти – це саме число одинадцять, але з другим знаком. Якщо був мінус, то протилежний до нього плюс одинадцять. Ну, плюс ми не пишемо. Якщо нема мінуса, ми знаємо, що воно додатнє. До тисячі один протилежне мінус тисяча один, до мінус дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять протилежне дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто з іншим знаком. Так, і поїхали ми з вами проговорювали так, проговорювали вправи. Ми небагато вспіли, так, тому всі разом далі записуємо номер вісімсот дев'яносто один. Так, заповни таку таблицю. За, так, е, записуємо її і заповнюємо. Дивіться, х, тобто х. А ось тут знизу мінус х до х протилежний мінус х. Так от нас просять записати протилежне до восьми, яке буде? Мінус вісім. Протилежне до мінус п'яти, таке тільки з іншим знаком, значить просто п'ять. А тут, дивіться, мінус чотири цілих п'ять десятих. Який буде тоді х? Ось тут уважно. Дивіться, мінус х, ось це в нас мінус чотири цілих п'ять десятих. А нам потрібно назвати до нього протилежний. Тобто це був протилежний, так, мінус х. То саме число х буде до нього також протилежно мінус, мінус чотири цілих п'ять десятих. Значить, якщо два рази мінуси йдуть, то це в нас буде плюс, мінус на мінус. Як це по-іншому, щоб вас трішечки не запутати? Дивіться, протилежне мінус чотири цілих п'ять десятих, значить, саме число було просто чотири цілих п'ять десятих. Якщо число протилежне сім, значить число саме було мінус сім, бо протилежне до сім буде що? Мінус сім.
Далі п'ять цілих одна третя, до неї протилежна мінус п'ять цілих одна третя. Уже готове число протилежне було мінус дві цілих чотири десятих, значить саме число протилежне до протилежного без мінуса дві цілих чотири десятих. Число було мінус сім цілих три десятих, до нього протилежне з іншим знаком сім цілих три десятих. Протилежне вже чотири цілих п'ять дев'ятих, а протилежне до чотири цілих п'ять дев'ятих мінус чотири цілих п'ять дев'ятих. Тобто дивимося, мінус чотири цілих п'ять дев'ятих, до нього, правда, протилежне чотири цілих п'ять дев'ятих? Так, протилежне з іншим знаком. Так, є. Тепер переходимо до рівнянь. Знайди значення х, якщо ось це тільки що, що ми з вами використовували в табличці, тільки записуємо через рівняння. Записали номер вісімсот дев'яносто сім. Перше. Мінус х дорівнює двадцять. Дивимося, тобто мінус х дорівнює двадцять. Протилежне було двадцять. Значить, сам х був мінус двадцять. Дивіться, х протилежне до нього мінус х. Значить, до мінус двадцяти буде протилежне двадцять. Друге, мінус х дорівнює мінус вісім. Надо знайти х, тобто до х протилежний мінус х, а до мінус восьми буде протилежне вісім. І третє, мінус х дорівнює нуль. Тоді х чому буде дорівнювати? До х протилежний мінус х, а до нуля протилежний, та, та також буде нуль. нуль до себе й самий протилежний. Бо нуль – це не плюсове і не мінусове значення, воно ніяке. Не додатнє і не від'ємне. Так, є. Давайте далі. А номер дев'ятсот, вісімсот вісімдесят дев'ять, давайте так, вісімсот вісімдесят дев'ять, ті класні, так, які ми виконуємо. Знайдіть значення мінус b. Якщо, от дивіться, перше, b дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Нам потрібно знайти мінус b. До b протилежне мінус b, а протилежне до чотири цілих п'ять десятих буде мінус чотири цілих п'ять десятих.
Друге, b дорівнює нуль, ну тут не важко, ми сказали. Тоді мінус b протилежне до нуля, нуль і буде. Якщо в нас нуль, то і в другому випадку також нуль. Це саме легке, що нам може колись попастися. B дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, а нам потрібно мінус b. B, давайте таку друковану. До b протилежна мінус b, а до мінус нуль цілих вісім десятих буде те саме, тільки з другим числом. Значить, просто нуль цілих вісім десятих. Пропав знак. Так, є. Якщо швидко, ви знаєте, що ви можете ставити відео це на паузу. Я вам завантажую його в YouTube, щоб вам пам'ять на телефоні не засмічувалася. Тобто, коли ви дивитесь з інтернету, ви не качаєте, не завантажите його собі попередньо в телефон. Так що і пам'яті у вас мало, і можна ставити відео на паузу. Номер дев'ятсот один. Знайти значення виразу мінус мінус b, якщо. Тобто, що нам фактично потрібно знайти? Протилежне до протилежного і буде саме число. Зараз ми це подивимося. Перше. Якщо b дорівнює вісім. Давайте розіб'ємо, щоб не запутатися. Спочатку давайте знайдемо мінус b, а потім мінус мінус b. Дивіться, перше будемо шукати ось це. Якщо в нас зараз b, давайте спочатку знайдемо мінус b. Протилежне до b мінус b, значить до восьми протилежне буде мінус вісім. Далі. Мінус b в нас є, а нам потрібно знайти мінус мінус b, тобто ще раз протилежне до мінус b. Мінус до цієї нашої мінус b дорівнює. Дивіться, в нас мінус b. Протилежна до неї мінус мінус b. Тобто протилежна до мінус восьми і буде знову вісім. Можна сказати, що протилежне до протилежного і буде це саме число. Так, перевіряємо друге. Дивіться. B дорівнює мінус одна ціла три десятих. Давайте, так, давайте знову так само зробимо. Спочатку знайдемо окремо мінус b, перш, з першим мінусом. До b протилежна ось ця наша буде перша мінус b. А до однієї цілої три десятих буде протилежна одна ціла три десятих. Далі. Протилежне до нашого значення мінус b, протилежне до мінус b. До мінус b протилежна мінус мінус b, а протилежна до однієї цілої три десятих буде мінус одна ціла три десятих. Є? Можна сказати, що протилежне до протилежного є й саме те число, яке було. Так.
А третє b дорівнює нулю. Тут нічого не робіть, ми вже знаємо, що якщо нуль, то й завжди у відповіді буде нуль. Протилежне, протилежне і протилежне до нуля завжди буде цей нуль. Так, є дев'ятсот три. Далі розв'яжи рівняння. Все, все, все на наші протилежні числа. Тут, якщо ви бачите, так, вже замітили. дев'ятсот три. Розв'яжи рівняння, ну, тобто те все саме. Потрібно знайти х. Перше, мінус х дорівнює п'ятнадцять. Розв'яжи рівняння. Ви знаєте, що завжди знайти потрібно невідоме. Х дорівнює, от в другому y, значить y дорівнює, в третьому b, значить b чисто потрібно знайти, чому там воно дорівнює. От шукаємо. Перше, мінус х дорівнює п'ятнадцять. У нас тут невідома х, нам просто чисто потрібно знайти х. Що ми бачимо? Мінус х і х. Протилежне до мінус х буде х. Значить, протилежне до п'ятнадцяти, то буде мінус п'ятнадцять. Значить, х дорівнює мінус п'ятнадцять. Друге. Мінус y дорівнює мінус одна ціла сім десятих. Нам потрібно знайти y, не мінус y, а y. Дивимося, до мінус y протилежне було y. Значить, до мінус однієї цілої сім десятих буде протилежна одна ціла сім десятих. Знайшли y і x. Третє, а щось там у нас важке таке, так? Дивимося, третє, запишу вгорі. Мінус b дорівнює мінус мінус вісім. Нам потрібно просто знайти з вами b. Протилежне до мінус b буде b, а протилежне до мінус восьми, дивіться, вісім в дужках, візьміть його за ціле. Протилежне до мінус восьми буде просто вісім, але в нас мінус вісім, ось це було за ціле. Дивіться ще раз уважно, до мінус b просто b, а до мінус ось цього всього буде просто ось це все, без ось цього мінуса. Викреслюємо протилежне, але в нас там і було, що мінус вісім. Тобто, дивимося, протилежне до протилежного буде саме це число, як ми робили в попередньому. І четверте, мінус m дорівнює нулю, тут без питань m нуль, нічого там і не робимо. Протилежне до нуля і протилежне протилежне до нуля завжди нуль. нуль значить нуль. Знову нуль взагалі ми з вами там і не чіпаємо. Так, є. А, на домашнє завдання вам буде самостійна робота. Будь ласка, крім самостійної роботи, хочу бачити ось цей ваш готовий конспект, щоб я дійсно бачила, що ви продивилися і пропрацювали це відео. Дякую за увагу. Дивіться, будь ласка, уважно відео. Гарного вам дня!